Це "Ранок вдома". Вітаємо всіх шанувальників театрального мистецтва. восьмого квітня відбудеться прем'єра містичної вистави «П'ять пісень Полісся». Її представляють Київська мала опера разом з соціальним творчо-освітнім проектом «Акторська школа Фенікс». Випускна вистава акторської майстерні Олекси Гладушевського – результат творчого пошуку та інноваційного підходу режисера. Про майбутню виставу і взагалі про сучасний стан театрального мистецтва в Україні поговоримо з режисером і продюсером просто зараз. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, перш за все про ідею та концепцію вистави «П'ять пісень Полісся». Що надихнуло вас на створення цього проєкту?
Ну, надихнула, <clears throat> по-перше, сама п'єса Людмили Тимошенко. Це одна із моїх улюблених українських драматургінь. І не дивлячись на те, що ця п'єса була поставлена вже не один раз українськими театрами і в європейських театрах була поставлена, мені все одно захотілося зробити трошки інше бачення цього матеріалу. Взагалі таке є правило в сучасної українській драматургії, що якщо вистава за п'єсою ставиться там вперше, то е, краще робити це, як написав драматург чи драматургиня. Але якщо це вже не перший показ, то тут можна вже пофантазувати, тому що е, цікаво якось по-іншому цей матеріал побачити. От, і м, сам матеріал надихнув, а по-друге, що м, все ж таки це е, випускна вистава акторського курсу, і мені потрібно було, щоб е, матеріал, е, п'єса мала багато е, персонажів, які е, були фактично всі головні ролі, тобто, щоб всі актори, акторки змогли цікаво себе показати, тому що дуже багато матеріалу, де є всього там дві чи три головні ролі, а в мене їх десять, і хочеться, щоб кожен себе міг проявити. От, в принципі, так.
Ну, я вже відчуваю відповідь на моє запитання, наскільки далеко ви відійшли від первісної п'єси, що ви додали туди, що ви доробили, яких нових сенсів, може, додали, окрім а, нових персонажів?
Мгм.
Чи ви розкривали ті персонажі, що вже були, додаючи їм такої пріоритетності?
Мгм. Безумовно, я працював з тими персонажами, що вже були, і нікого не додавав. Тобто я завжди працюю дуже м, тактично з українською сучасною драматургією, тому що я такий Я як театральний режисер з'явився з театру драматургів, а там є таке дуже е, жорстке правило, що текст попереду, текст – це головне, і будь-які зміни тексту тільки там м, з угодою з драматургом, а взагалі краще цього не робити. Тому я, в принципі, за такими правилами вже і працюю м, декілька років. Е, тому відповідь на ваше запитання, текст майже не змінювався. Але я трошки змінив е, саму стилістику. Якщо е, у люди це все відбувається в, е, на полі, в Поліссі і в невеличких містечках, які там е, таких селах, е, то тут е, з, в принципі, зі звичайними людьми. Це все і герої, це звичайні люди. То я наділив їх всіх м, такими міфічними якимось е, сенсами, тобто це все такі персонажі е, з міфології, тобто там є і вампіри, і русалки, і перевертні, і м, сатири, все що завгодно, трошки таки помішав, але е, за рахунок того, що м, я не люблю говорити впряму, да, з, зі сцени театру, з текстом, і за рахунок того, що текст весь, вся сучасність його, всі сенси його збережені повністю, то воно е, все прочитується. Тобто ти все одно розумієш, що це історії реальних людей, е, тільки в такої от, в міфологічної такої обгортки. Е, І я вже це вже не перша е, вистава, де я використовую такий прийом.
Мгм.
Я працював із Наталкою Ворожбіт матеріалом «Зелені коридори» про біженок українських, і м, зараз е, працюю, м, йде вистава в театрі ветеранів Максима Девізорова на його абсолютно реальної історії, і м, я їх всі перетворюю в інші, в іншу стилістику, тобто м, така ж міфологія була і в, в коридорах, а достатньо жорстоку п'єсу Девізорова я переробив як в казку. І, але завдяки таким прийомам, мені здається, сенси навіть інколи більш ну, до глядача доходять от прям не тільки в мозок, а й, і більш в серце попадають.
Мгм. Тобто ви не, не, не додаєте якихось, ну, власних сенсів, скажімо, а тільки намагаєтесь таким чином підкреслити, такий інструмент використовуєте, да, щоб підкреслити думку автора.
От, мені так здається. Абсолютно точно. Так, це інструмент для підкреслення сенсів, які е, хоче сказати драматург.
Мгм. А чому саме міфологія? І навіть я б тут сказала, якісь містичні, да, шари ви додаєте. А наскільки це зараз затребувано українським глядачем? І чому саме вас так торкає саме такий підхід, такий інструмент?
Ви знаєте, мені здається, що такі важкі теми, як тема війни, а майже у всіх сучасних п'єсах сучасних драматургів, драматургінь, ця тема головна. І є такий момент, що коли п'єса подається достатньо от так, як вона написана, то багато людей, багатьом людям складно її сприймати саме за важкість теми для себе. І коли вони бачать це все впряму, це достатньо ну, багато тригерів є, які впряму працюють, прям, і люди, не дивлячись на це, на те, що розуміють, що зараз потрібні тексти про війну, зараз потрібно підтримувати вистави, але з іншого боку, їм прям і морально, і фізично інколи буває важко сприймати такий матеріал. Тому я вирішив працювати з міфологією, тому що це все йде з нашого якогось дитинства, з казок, і от через персонажів, які знайомі, які викликають зовсім інші у нас відчуття, відчуття казки, це що було завжди? Це відчуття, відчуття безпеки якоїсь, відчуття е, спокою. Е, подавати жорсткі теми з, з е, достатньо важким текстом, е, це набагато легше для сприйняття. І от м, коли я спілкуюся там з глядачами після, дуже багато, багато людей, це дуже великий відсоток, м, говорить, що саме така форма працює як терапія, тобто вона не травмує, а стає легше, не дивлячись на те, що ти пройшов, знов через себе протягнув всі ті важкі історії. От, думаю, що от так.
Мгм. Тобто переводити в такий символічний більше шар і таким чином м, не допускаєте ретравматизації глядача.
Угу. Абс- Абсолютно точно. Угу.
А взагалі казка, вона ж, м, чому вона створює таке відчуття безпечності, безпеки? Тому що йдеться про щ- очікування щасливого фіналу. А, зрозуміло, що ем, мало п'єс сьогодні сучасних можуть саме цим похвалитись, да?
Так.
Але такий перевід в таку, перевод в таку форму, він надає ніби якусь надію, що десь там він є, правда?
Абсолютно точно. І от це е, єдине, що я е, завжди додаю, е, от додаю в мої вистави, навіть якщо в п'єсі цього немає. Е, оцей, е, не то, щоб, е, як сказати, не, не, може, це не зовсім прям прямий такий щасливий фінал, але обов'язково додаю якийсь елемент надії. Тобто, наприклад, ну, у Людмили, от в цій п'єсі він такий собі є метафоричний е, фінал, але я трошки його навіть підсилюю. І от я працював з двома матеріалами, де е, такого фіналу не мал, е, немає. Це е, вистава в театрі «Золоті ворота» за сучасною драматургією Сергія Кулибишева «Величне століття веселе». І от саме п'єсу, про яку я вже говорив, Максима Девизорова «І в горі, і в радості», там немає щасливих фіналів. Але я, от е, як режисер, додаю якусь додаткову, це може бути додаткова сцена чи додатковий якийсь елемент, який от я побачив і який би мені захотілося, щоб так відбулося. І для, тому що для мене важливо, щоб глядач пішов з відчуттям надії, тобто не було повністю такого, якщо навіть в п'єсі так написано, що все закінчилось дуже драматично, то все одно такий промінь надії повинен залишитися. І це дуже от важливо. Це от єдине, що я можу змінювати, саме щось додати.
Мгм. Розкажіть, як ви взагалі оцінюєте от сучасний стан театрального мистецтва в Україні, як вплинула війна на кількість і якість вистав в наших театрах і на глядача і його активність?
Ви знаєте, ну, цікаве питання, тому що багато на нього є різних відповідей, тому що е, різне сприйняття е, людьми і різні е, інформаційні якісь е, ну, можливості е, цю інформацію отримувати. Тобто, так зараз іде така мова про театральний бум, але багато хто з е, театральних критиків чи е, людей, які займаються театром, дуже довго, е, саме з точки зору ну, можливо, театральної критики чи оглядачі, так, вони говорять, що це не зовсім відповідає дійсності, що як такого театрального буму не відбувається. Тобто все те, що зараз відбувається, воно і було. Просто на це не звертали так увагу. Я вважаю, що бум відбувається з точки зору медійності. Тобто то, що було, воно зараз переживає такий бум медійності. Це ніколи не було настільки модно. Тобто війна зробила театр фактично єдиним можливим таким осередком, де ти можеш отримати і розвагу, і е, якось е, І, і якось е, відчувати себе е, поряд з подіями, які відбуваються, тобто та в контексті. І мені здається, що е, тут е, для цього, ну, тут, тут дві важливі речі. По-перше, е, театр е, має дуже багато свободи, свободи говорити будь-якими е, формами на будь-які теми. І м, якраз е, зараз така, така, м, такий от бум, так, це м, вистави, де е, чи переосмислюються, чи е, якось е, осмислюються по-іншому, чи впряму. Це тема е, сучасної війни, війни, м, яка відбувається у нас прямо зараз. І театр вже більш не працює е, суто з, е, от з сен, прямо з прямим сенсом. От, наприклад, якщо ми говоримо про класику, да, то вже майже ніхто не ставить е, класичні е, якісь історії, просто як вони були написані, чи то е, Шекспір, чи то е, будь-хто. Ми бачимо, що вони всі е, протягнуті через е, тему сучасності, через е, тему сучасної війни. І це дуже сильно приваблює глядача, тому що е, є можливість вже на щось знайоме поглянути м, іншим, під іншим боком, під інше, е, іншим оком е, на цей же текст. І, і багато людей якраз от дуже здивовані, що е, о, дивись, які насправді сенси були закладені ще там м, декілька сторіч тому. Е, те, що зараз відбувається, воно е, не втрачає актуальності, тому що все повторюється, ми бачимо. От, тому я думаю, що е, театр зараз дуже важливий, тому що е, є ще така м, сугубо е, комерційна е, відповідь на це, е, за рахунок того, що кіно е, зараз знімають набагато менше в Україні, тому що кіно – це дуже великі гроші, і зараз, на жаль, держава, ну, не підтримує повноцінно кінематографічний процес, тому що всі інституції, які це могли робити, вони зараз це в повну силу не роблять. Ми все, да, бачимо, тобто є якісь підтримки якісь коротких форм чи документального кіно ми бачимо, які також йде дуже багато робіт якісних, і ми, Україна фактично представлена зараз на майже всіх кінофестивалях топових, але здебільшого з документальними проектами, то театр – це набагато дешевше.
І набагато більше е, свободи. Тобто ти маєш право на помилку, тому що ти не, е, не управляєш бюджетом в мільйони е, доларів. І тут е, можна ризикувати. І мені дуже подобається, що театри, навіть державні театри, йдуть в цей ризик, е, працюють з режисерами такими м, цікавими, м, погоджуються на цікаві форми. І тому він розвивається. Ми бачимо, да, є приклади, ну от навіть я з кіно туди прийшов, але є ще приклади. Ми бачимо і Дмитро Сухолиткий-Собчук, кінорежисер, який поставив в театрі Заньковецької виставу. І ще є, ну, декілька прикладів. Тому мені здається, що це такі зараз можна назвати бумом, але не в тому сенсі, що всі собі уявляють. Тобто глядачів як ходило, ну, ходило багато, так і продовжують ходити. Тільки це все стало більш видно. І про це більш стало
Мгм. Я думаю, що тут ще можна казати про бум, тому що в умовах повномасштабної війни можна було б очікувати навпаки на зниження цікавості до якихось культурних подій, складних переживань емоційних, до яких театр розвиває, і взагалі якихось масових виходів, умовно кажучи. Ми цього не спостерігаємо, тому, в принципі, це можна казати вже, що це зростання, я так думаю. А я знаю, що вистава матиме благодійний характер. А скажіть в двох словах, кому допомагатимете цього разу?
видно. Так, це, це, це буде збір, це буде збір для окремої прям бригади, яка, з якою працює школа-студія «Фенікс». Мені чому навіть з ними, ну, завжди подобалось працювати, тому що е, оцей соціальний м, контекст, він завжди присутній. І тому що це зараз таки, ну, дійсно, ти розумієш, що театр, будь-який театр повинен якось виживати, е, якось заробляти, але е, ти не можеш зараз працювати, не допомагаючи. Ну, ти не можеш просто заробляти для себе, знаючи, що кожна гривня потрібна зараз на фронті. І всі по-разному працюють, хтось віддає якийсь відсоток, хтось віддає трошки більше. От. І тут всі, от саме на, на цій виставі, да, буде продаватися квитки, вони вже продаються, але сто відсотків буде йти на підтримку Зе Се У. Конкретно, я зараз просто не пам'ятаю саме номер так, бригади, не хочу помилитися.
Але сто відсотків іде якраз на підтримку, і за це я дуже вдячний і школі, і е, вважаю, що тут треба додати про наших партнерів, це Мала опера, яка погодилась нас прийняти на таких умовах, і вони також нічого з цього не заробляють, тому що е, вони розуміють, що потрібно все, все направити е, туди на підтримку. І нам зрозуміліше, чому брати за це гроші. Не дивлячись на те, що ми хочемо красиво все зробити, і у нас дуже класні ну, актори, які з нами. Все ж таки це випуск, і тут таки, знаєте, інколи буває, ну, от за випуск брати гроші, а коли ти розумієш, що це на благодійну ціль, то так, це нормально, і люди розуміють, що вони можуть отримати і якесь задоволення від перегляду, і допомогти військовим.
Сподіваюсь, що ви закриєте цей збір. М, Зичу успіхів в цій постановці і всім вашим учням, акторам. І сподіваємося, що український театр і далі надаватиме глибини і сенсу нашим існуванням за будь-яких умов. Дякую за цікаву розмову.